А ви чули про таке, що є такий вид голоду, як візуальний або рецепторний? От уявіть, я ріжу апельсин або грейпфрут, або лимон-лимон, і він такий кислий, кислий, кислий. І виділяється слина. І вам прям відчувається, як цей цитрусовий на смак. Угу, зловились? Це біологія, 8 клас, умовні рефлекси. Це ніяк не пов'язано з голодом. А от цікаво, що візуальний голод може бути викликаний у людини маркетинговим впливом. Тобто побачили рекламу якоїсь страви і вам її захотілося. А от рецепторний голод може виникати через те, що у вашому раціоні недостатньо різних смаків, і вам постійно хочеться їх поповнити. А також цікаво, є голод, який називається слуховий. Це коли ви почули, що хтось поряд хрумкотить чіпсами, і вам не хотілося, але захотілося. Цікава тема.